Всім привіт! Знову вітаю вас на чеських схилах. І перед тим, як розповідати, де ми і що ми, хочу подякувати нашим захисникам, які захищають зараз Україну. Таким хлопцям, як Реальний Коп, посилання на його канал буде під відео. Справжній захисник, мужній чоловік. Дякую йому, щира подяка. От. Ну а всім остальним хочу сказати, донатьте на ЗСУ як на церкву, а може і більше. Ну а зараз про те, чого ми тут і що ми будемо робити, що копати. Розповідаю. Сьогодні у нас з вами буде лайтовий коп, а все через те, що я приїхав сюди з жінкою. А приїхав я з нею, тому що це останні мої її вихідні, які ми можемо з'їздити в Чехію, бо у нас скінчується віза. На нову візу ми подалися вже більше ніж півроку, її роблять. Я міркую, що до кінця літа повинні зробити. Ну а поки що, на жаль, за межі Польщі виїхати ми не зможемо, поки не отримаємо нову візу. От, тому, коли жінка почула, що я збираюся на копи в Чехію, вона сказала: хлопче, це добре, що ти там копаєш, відпочиваєш, але ж і я хочу відпочити трохи останній раз перед скінченням візи. Ну, раз жінка хоче, то треба робити. Взяли ми намет, ровери, все, що полагається, і з ночівкою вирішили рвонути в Чехію на 2 дні. Один день я покопаю, а вона десь там собі погуляє, повідпочиває, а другий день будемо разом гуляти, відпочивати, по горах, по долах, дивитися красоти Чехії, коротіше проведемо час разом. Тому копа буде не так, щоб сильно багато, але покопаємо і пошукаємо. Ну а зараз розповідаю, де ми і що ми будемо копати. Знаходжуся я на місці старого замка. Он, ви бачите, ров іде. І отут на пагорбі стояла одна башта. Потім був міст от сюди, де я стою зараз. І тут була втора башта, там, бачите, теж рви. От. Коротіше, такий ось собі тут був замок. Побудували його в кінці 14 століття, ну і він довгенько тут стояв, поки якісь балаболи його не спалили. Звісно ж, тут на місці замка копати я не буду, я спустюсь ближче до річки, там річечка з одного боку, тут з другого, ну там більш така велика річка, тому я спустюсь туди і вздовж річечки походю, люди з замка ходили туди, щось, я міркую, губляли. Може, походю десь тут і по схилах, пошукаю недалечко, але ну, тут земля, як ви бачите, ось така, камінюка на камінюки і камінюкою поганяє. Тому ну, копати тут ну, дуже незручно, геть незручно. Он каміння, ну, скелі такі, камінюки, коротіше, бр.
От, такі справи. До того ж, ще є хуторець, туди кілометра 2-3, ну, колись стояв хуторець коло річки, то теж хочу його подивитися. Отакі у нас з вами на сьогодні плани. Ну, а зараз годі базікати і айда копати. Ішов, ішов я від замка, отам він був, згори спустився до річечки. Ось така у нас файна річечка тут. А на тому березі, бачите, пасовиська гарні. Привабливі, так і хочеться на них покопати. Але <clears throat> ніяких містків тут або бобрових плотин немає. Он, ніде. По карті подивився, нічого немає. Коротіше, що ми робимо? Правильно, роззуваємось, беремо взуття в руку і чапаємо. Треба обережненько, бо каміння слизьке, а вода, курва, холодна. Вибачте, за матюки. Ех, да, холодненько. Але гарненько. Давай, давай, давай. За ноги з вода. От така вода. З гір. Гірська. О, файно. О. Ось ми і на цьому вже березі. Ну, а тепер айда до копу. Подивіться, яка краса навкруги. Птахи співають, річечка журчить. Просто супер. Просто супер, але у мене для вас є дві новини і класичне питання, з якої почати. Ну, почну з поганої, мабуть. Погана новина от така. О, дивіться. О, бачите, це цілковито моя вина. Коротіше топтався, як ведмідь, не замітив металошукача, ногою наступив, лусь і навпіл.
Падлюка, що ти наробив?
Треба тепер або ремонтувати, або нове купляти. Гляну, скільки нове коштує. Якщо дуже дорого, то, мабуть, склею якось та буду поки так ходити. На пошук це ніяк не впливає. Ну, а добра новина в тому, що, дивіться, що я знайшов. <laughs> Я такої штуки-дрюки ще ні разу не знаходив. Ви бачите? Щоправда, саданув он одне сердечко заступом.
До чогось вони були припаяні, ці сердечка. Виглядають досить дивно, файно. Ну, мені подобається така штука. <laughs> От що значить перший раз з жінкою на коп виїхав. І відразу отаке і знайшов. <laughs> Совет та любов, як кажуть. Ну що ж, <laughs> буду бігати. Початок копа і сумний, і веселий. Ну, як завжди, наше життя. Річечка тече, а я ходю. Ходю і зловив ось такий сигнальчик, дивіться. Якби я був десь в Білорусії, то я подумав, що це імперський мідяк якийсь. Ну, а тут я не знаю, що й думати. Бо я в Чехії. Ей. Ух, коріння якесь, каміння не вкопаєш, ви бачите? Коротіше викопав отаку штучку. Зрозуміло, що вона не стара, але й викидувати шкода. Знову якась прикраса. З алюмінія зроблена, легенька. Та фокусуйся ти. Ну, зараз не хочу фокусуватись. А, вон. Ну, отака штучка-дрючка. Щось одні прикраси лізуть, монет поки що немає. Шмурдяк теж є, але небагато. О, копаємо далі. Продовжую копати. Сигнальчик був 18. І попався мені отакий гудзичок. А, як там вам показати, щоб видно було. О, давайте отак. Бачите? Гудзичок не новий. Якийсь старий, цікавий. <laughs> Тобто люди тут мешкали, це добре. Шкода, що монетки не трапляються. Ну, як є. Шукаємо далі. Фух, 2 години бігаю. І ось нарешті перша монетка. Лежала тут, прямо на бережку з річкою, може хтось сидів та з кишені випала. Бо монетка не дуже стара. Ось дивіться яка. Бачите? Та фокусуйся, ну що ж ти таке. 10, але 10 чого це не зрозуміло. І рік не можу побачити. Може, як почистю, побачу. Ну, коротіше 10 якихось, може, гелерів, а може чогось іншого. От. Що ж, ще трохи побігаю і пообідати треба, бо хочеться вже.
Ну що ж, настав час і обіда. Файне місце, файна річка, файна квасолька з хлібом. Коротіше, люблю я файно поїсти, особливо в файних місцях. Що ж, смачного мені, смачного і вам.
Що ж я себе погано почуваю? Мабуть, щось з'їв.
Тече річечка, невеличечка, схочу перескочу. Віддайте ж мене, моя матінко, за кого я хочу. Ну що ж, допиваю чайок та підемо копати, скарби здобувати. Ось зненацька і закінчився мій коп. Після обіду я поїхав на той хутір, про який казав спочатку відео. Ну а там біда бідова. По-перше, хутір стояв вздовж лісової дороги, і я думав, вона буде глуха. А вона, як з'ясувалося, ніфіга не глуха. То машини, то люди, то ще хтось. Ну, коротіше, копати зовсім некомфортно. Ну, а по-друге, земля там це просто кошмар. Я не знаю, як там мешкали люди, як щось будували, копали, городи садили. Бо там, ну, просто каміння, скеля якась. Я встромляю заступа, а він вискакує назад. Так я помучився годинку, плюнув і вирішив вернутися назад на галявинку до тієї річечки, бо було ще пару годинок у мене. Але подзвонила жінка і каже: слухай, нам ще намет ставить, вечерю готувати, давай вже їдь до автівки та будемо шукати, де переночити. Так ми і зробили. А другого дня гуляли з жінкою, спацірували по лісам, по долам, на роверах катались. Коротіше, файно провели час. І до того ж розвідали декілька цікавих місцин для копа. Одне це хутір, який стояв вздовж річечки, на картах він ніде не позначений, але в кротовинах побачив дуже багато різноманітної кераміки, тобто повинно бути цікаво. І людей там немає, можна спокійно копати. Ну а тепер по знахідкам, що я знайшов за півдня з моїм покаліченим EQUINOX. По-перше, оця якась алюмінієва, ну, я не знаю, штучка-дрючка. Видно, що вона сучасна радянських часів. От, що це було, не знаю. Вирівняв я її трохи. Ну, так і залишив. По-друге, оця дивна прикраса.
Жінки вона сподобалася, я кажу, дарю я тобі. <laughs> Раз виїхав зі мною, то маєш отакий дарунок. От. Що це було, не знаю. Тут припаяне було до чогось, чи щось до неї. Може, це конинка якась на весілля, на коня, на збрую одягали. Може і так. От. Гудзичок отакий. Я побачив, що тут на гудзикі якийсь візерунок був, бачите, і він позолота легенька там проглядається. Ну, якийсь такий старенький гудзик, не новий. Ну і одна однісінька монетка. От така, бачите, бідну її побило, погризло часом. Це 10 гелерів, Австро-Венгрія, 1915 рік. От така вона побита часом. От. Якщо відверто, трохи розчарований. Мало, дуже мало знайшов, але ж і копав півдня. Зате добре відпочили з жінкою. Ну а зараз пару слів про мій покалічений EQUINOX. Ось, бачите, заклеїв я таки свій підлокотник. Паскудненько заклеїв, он клей, бачите, розтікся. От. Але головне, щоб тримало. Клеїв міцно, там стекловолокно з епоксидкою. Ну, так, повинно тримати. Вроді все встає на місто в пази, добре, ну, добре підходить, нічого не заважає. От. Тому походю, подивлюся, якщо не розвалиться, то буду поки що ходити з таким. Бо я подивився в інтернеті, оригінальний Minelab коштує $15 плюс пересилка. Ну, тобто $20 за маленький кусочок пластмаси, ну так собі варіант. Є ще варіанти, де люди самі роблять на 3D принтері. Там уже йде і верх, і низ за $20. Ну, але з якого пластику вони зроблені, може якийсь самий дешевезний китайський пластик, то навіщо мені таке треба? От. Ну, а це може ще й прослужить мені. От, так що калічку полікували. І наступного разу вже як отримаю візу, то й поїду до Чехії. Але прийдеться трохи почекати. Ну, а на цьому до побачення. Всім мирного неба, щасливих копів. Ну, а нашим захисникам бажаю перемоги. Поки що буду допомагати їм копійкою, і вас закликаю до цього, хто не може допомогти іншим, хоча б копійкою. Кожен по копійчині і назбираємо на якусь дуже хорошу річ, яка 100% допоможе нашим воїнам.